Чи знали ви, що попит на кваліфікованих ай ті-юристів сьогодні перевищує пропозицію на ринку праці? Технологічні компанії активно шукають фахівців, здатних забезпечити правове супроводження їхньої діяльності в епоху діджиталізації. Проте лише невелика частка юристів володіє необхідними навичками та знаннями у сфері ай ті-права. Саме тому наш курс DIGITAL LAW від провідних експертів галузі стане вашим квитком у світі затребуваних ай ті-юридичних професій. Ми зосередимося не лише на теоретичних аспектах, а й допоможемо вам розвинути практичні навички, необхідні для успішного працевлаштування. Це і вміння складати та аналізувати ай ті-договори за світовими практиками, це і навички надання юридичних консультацій з питань цифрового бізнесу, це і базове розуміння джі ді пі ар та вимог до захисту персональних даних. По завершенню курсу ви отримаєте сертифікат, який підтвердить вашу кваліфікацію перед потенційними роботодавцями у сфері ай ті. Тож реєструємось, друзі, прямо зараз, а при оплаті протягом двох днів обов'язково, як завжди, ви отримаєте від мене спеціальні подарунки.